Якщо я запитаю, які асоціації у вас викликають слова Control та Speed, ви напевно подумаєте про ігрові килими, але сьогодні ми будемо говорити не про килими, а про колеса. Колеса до ігрового крісла. Ну і про саме крісло також. Це два E Gaming Bushido. Bushido. І воно може бути як зі стандартними колесами, так і з колесами Speed та Control. Поїхали. Друзі, будь ласка, продовжуйте підтримувати Зе Ес У, бо тільки завдяки Збройним силам України ми можемо займатися улюбленими справами і сидіти тут вирішувати, яке ж крісло зручніше. Тому не зупиняйтеся, продовжуйте підтримати. Ви знаєте, що будь-яка сума важлива. Дякую вам, віримо в Зе Ес У і чекаємо хороших новин. Ну а мене ви можете підтримати лайком, підпискою, коментом. Ну і там всілякі спонсорства, Patreon, все це буде в описі до цього відео. Дякую. Крісло для людей середнього зросту, хоча в характеристиках написано, що воно для людей максимального зросту сто дев'яносто сантиметрів. Мені здається, що це трохи забагато. Якщо у вас сто дев'яносто, то воно вам буде трохи замале. У мене сто вісімдесят три, я думаю, що максимум воно може бути для людини сто вісімдесят п'ять. Більше вже буде не так комфортно. Ну і якщо у вас плечі як... Коротше, отакі плечі, то теж думайте, я думаю, що воно вам не підійде і вам треба буде шукати щось більше. Мені особисто, якщо я сиджу прямо, то отут вже трохи тіснувато, але все ж таки, ну, сидіти в ньому я можу нормально. По дизайну крісло дуже просте. Стандартне крісло, як в гоночному авто. Тут нічого нового, але так вже повелося. Кому б ці крісла були потрібні, якщо у них був би інший дизайн. Гоночний дизайн – це база, тому не переплутайте. Гоночний дизайн для ігор, офісний дизайн для Excel. Можна ще для Word. Особисто мене в першу чергу приваблює те, що крісло не шкіряне, а з тканини. Звичайно ж, шкіряні варіанти цього крісла теж існують, але мені останнім часом більше подобається тканинне. Так, якщо його забруднити, то це викликає набагато більше проблем, але коли на вулиці спека, то на тканинному сидіти набагато комфортніше. Так як це бюджетне крісло, то не треба очікувати тут якогось суперматеріалу, тому алькантари тут немає. І зараз всі, хто подивився на ціну, такі: бюджетне!
Сколько?
Дев'ять тисяч.
Та ти що, з глузду з'їхав? Так, друзі, звикайте до таких цін, бо якщо раніше воно коштувало шість тисяч гривень, то тепер як в тому мемі про дев'ять-десять.
Дев'ять чи десять? Десять! Ой, не чує баба.
Так от, щодо матеріалу, я не знаю назви тканини, але вона здається доволі міцною та практичною, хоч не можу сказати, що на дотик вона дуже приємна. Проте в цьому кріслі точно не спекотно сидіти влітку. Так, що далі з важливого? Каркас повністю металевий, це добре. Фанери немає, тільки нейлонові стропи в спинці і сидінні, це теж добре.
A, dobra, dobra.
Наповнювач піна, не поролон, не якісь залишки з інших крісел, а нормальна піна. І це теж добре. Її не дуже багато, але сидіти зручно. Вона не деформувалася за півтора місяці, що крісло було у мене. Газліфт четвертого класу витримує сто п'ятдесят кілограмів. Хрестовина металева, це круто, не зламається. Механізм гойдання – метелик, або його ще називають топган. Це найпростіший механізм, і його основна проблема в тому, що з часом він починає скрипіти. Мій поки що норм, може і не буде скрипіти зовсім, а може і завтра почати тут хзи. Працює дуже просто. В такому положенні крісло гойдається, а в такому ні. Спинка може відкидатися ось до такого положення, і в кріслі можна лежати. Підлокітники тут теж дуже прості, доволі вузькі і регулюються по висоті і по кутах. По кутах навіть занадто легко ходять, іноді рухаються навіть тоді, коли вам цього і не треба. Ну десь отак. Я ще дуже широко їх поставив, треба було вужче, це можна зробити, коли ви збираєте крісло. Ну і потім теж можна зробити, але так не хочеться. Так впадло. Ну і давайте нарешті про самі колеса. Дивіться, ось стандартні колеса цього крісла. Вони середнього розміру, їздять нормально, тобто звичайні колеса бюджетного ігрового крісла. А от якщо вони вас не влаштовують, то у два Е в арсеналі є ось такі колеса. Ці називаються Speed. Вони каучукові і схожі на роликові колеса. Їздять і правда дуже непогано, м'яко і не пошкоджують підлогу, якщо вона у вас дуже чутлива. А ось ці колеса називаються Control. Вони такі самі, але мають стоп-механізм на випадок, якщо вам потрібно, щоб крісло не їздило. Ці колеса легко міняються, тому у вас не буде з цим проблем. Просто треба потягнути на себе старі колеса, і вони від'єднаються. Потім поставте нові. В чому підступ, ви вже здогадалися, так? Ці колеса треба купляти окремо. Пу! Розкажу вам ще про подушки, вони мені не дуже сподобались. І оця, наприклад, під шию, вона мені не підійшла, тому що вона, як на мене, зажорстка. І вона мені не підходить по висоті. Ні коли вона ось тут, ні коли вона ось тут нижче. Як вам показати? Ось тут нижче. Вона мені не підходить, але якщо у вас інший зріст, то може і підійде. А оця подушка під спину, ну, вони мені майже у всіх кріслах такі подушки не подобаються, тому тут вже як кому. Отже, давайте робити висновки. Перше, що мені не сподобалось у цьому кріслі, це те, що тканина не дуже приємна на дотик. І деяким людям, наприклад, вони можуть сидіти в шортах, і воно буде ногам не дуже приємно. Це може бути, в мене такого не було, але все може бути. Друге, це те, що підлокітники тут о, дуже легко ходять по кутах, і іноді це відбувається, коли вам цього і не треба зовсім. Ну і третє, механізм гойдання тут дуже простий, особливо як для такої ціни. Хоча тут треба розуміти, що ціна в доларах, скоріш за все, і не змінилася зовсім. Ну а сподобалось мені те, що тут все ж таки тканина, і на тканині сидіти влітку набагато комфортніше, ніж на штучній шкірі. І я сидів в шортах, мені було все нормально.
Друге, тут металева хрестовина, вона не зламається, це дуже добре. І також добре те, що тут немає ніякої фанери, тут еластичні стропи, вони в спинці, вони в сидінні, все добре. Ну і те, що піна тут нормальна, це теж дуже і дуже.
Dobra, dobra.
Ну і те, що тут можна легко замінити колеса, це теж дуже круто. Хоча насправді в будь-якому кріслі легко можна замінити колеса, але тут ви хоча б знаєте, що є колеса, які точно сюди підійдуть. І будуть круті.